Нещодавно новим канцлером Німеччини обрали Фрідріха Мерца, який виступає за рішучу військову підтримку України. Під час Київського безпекового форуму ми поспілкувалися із аналітиком Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреасом Умландом про те, чи готовий новий уряд Німеччини надавати крилаті ракети «Таурус».
Я думаю, це складне питання, тому що суспільна думка зараз проти цього. Я би навіть це назвав таке шизофренії, тому що з одного боку більшість німців за військову допомогу для України, навіть важкою зброю, а з іншого теж більшість німців теж проти постачання цих крилатих ракет «Таурус», тому що німці налякані, і вони вважають, що постачання цих ракет, цієї зброї втягне Німеччину в цю війну, що Путін почне бомбувати німецькі міста, що це буде початок Третьої світової війни, ядерної війни і так далі. І тому уряду, якому хочеться передати ці ракети Україні, буде важко це зробити. Треба спочатку змінити суспільну думку. І тому я думаю, що це не скоро буде. І коли це станеться, я боюсь, що це буде з обмеженнями таким чином, що ці ракети, можливо, тільки можна буде використовувати на державній території України, а не на території Росії.
Ми запитали у пана Андреаса, як змінити суспільну думку населення Німеччини.
Змінити думку дуже важко, тому що, як я вже казав, німці налякані, і це емоційний такий стан. Більшість німців підтримує Україну і теж вважає, що треба допомагати Україні. Але зараз російської пропаганди вдалося створити ось цю картинку можливої Третьої світової війни і втягнення Німеччини в цю війну, і тому це складне питання насправді. Я думаю, Мерц буде намагатися включити ці Тауруси в якийсь більший пакет західної зброї разом там з Великобританією, з Францією, щоб там була якась більша акція, яка потім дозволить йому теж включити ці ракети «Таурус» в в такий пакет.
Андреас Умланд заявив, що уряд Мерца буде більш активним та проукраїнським.
Останній теж був, в принципі, проукраїнський, але він був нерішучий. Там були три партії, а зараз тільки дві. І Мерц в своїй риториці дуже такі, я би сказав, рішучі. Наскільки йому вдасться цю рішучість перетворити в матеріальну реальність, на жаль, ще питання.